Доброго дня! Рада вас знову бачити на своєму каналі. Сьогодні приготуємо страву, так би мовити, українську відповідь італійській лазаньї. Дуже ситна та смачна. Це буде макарон по-флотськи. І так починаємо готувати. Нарізаємо дрібненько цибулю. Цибулин я використала десь на 450 грамів фаршу, 6 невеликих цибулин. Цим часом ставимо в кастрюлю воду, щоб закипала, для того, щоб відварити наші макарони. Світла немає, тож користуюсь запальничкою. Цю страву, бачите, можна приготувати навіть коли немає світла. Головне, щоб була газова плита в домі. Тепер ставимо сковорідку та наливаємо олій соняшникову. Я завжди беру рафіновану без запаху, звикла вже на ній готувати. Та викладаємо цибулю для підсмаження. Смажимо по часу буквально 5 хвилин 10, але не на великому вогні, щоб вона не підгоріла. Декілька раз перемішую до золотистого кольору, точніше сказати, обсмажуємо. Та викладаю фарш. Він в мене ще не до кінця розмерся, але я накриваю сковорідку кришкою та тушу на невеличкому вогні хвилин 10. Цим часом вже закипіла вода для макаронів. Висипаю в мене 400 грамів в сухому вигляді макарон. Відразу перемішую, щоб вони не злиплися. Як бачите, фарш вже розстав до кінця, я його трішки розподіляю. Головне, щоб він у вас не був великими комочками, його потрібно подрібнити, бо фарш має таку здатність, коли підсмажується, він йде великим одним шматком. Я його розділяю на багато-багато маленьких, щоб тоді краще було перемішувати з макаронами.
Перемішую ще раз макарони, дивлюся, чи вони вже готові, чи ні. Зараз будемо зливати воду. А поки ще раз перемішуємо м'ясо, щоб воно добре протушкувалося. Солимо за смаком, десь пів чайної ложечки солі, трішки чорного меленого перцю я додаю і теж трішки часнику. Завжди використовую сухий часник, це зручно, швидко і не потрібно часникодавилку цю мити <laughs> зубочисткою. Вже так звикла. Ще раз перемішуємо і даємо всім приправам проникнути до м'яса, щоб м'ясо напиталося цим ароматом і смаком, і було смачно. Бачите, до кінця розподіляю шматочки м'яса, тому що все одно лишаються якісь великі шматочки, які потім начебто буде <laughs> два шматочки м'яса у всіх макаронах. Тому розподіляю якомога найменші шматочки. Так, макарони вже приготувалися, тому зараз буду їх зливати воду з них. Я не користуюсь, дуже-дуже рідко користуюсь друшляком чи дуршлагом, я не знаю, як правильно, напишіть, будь ласка, хто знає, як правильно. Не користуюсь ним, тому що немає сенсу, мабуть, я придавлюю кришкою та зливаю воду просто. Вмикаю холодну воду, щоб не так йшов пар з кип'ятку. Бачите, досить легко вода зливається і все готово. <laughs> Не треба мити лишній посуд. Буквально ще декілька капельок лишилось, але то не критично.
Зараз будемо вже робити фінальні <laughs> штрихи, так би мовити, до готової страви. Все це займає буквально десь хвилин 20-25, дуже швидко готується. На швидкоруч, коли потрібно, особливо на вечерю чи на обід, це така собі паличка-виручалочка. Просто ніякої олії не додаю, масла теж не додаю, а відразу пересипаю м'ясо, фарш з цибулею до макаронів. Ось ще декілька хвилин і наша страва готова. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Дуже буду вдячна, якщо ви підтримаєте це відео лайком або коментарем. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато смачних та, головне, швидких рецептів. Ось така страва в нас на виході. Всім бажаю гарного вечора та смачного!